На численні побажання клієнтів фахівці «Газмережі» розширили можливості особистого кабінету на сайті my крапка g r m u крапка com крапка u a. Відтепер його користувачі, окрім інформації про розподіл газу, можуть дізнатися про наявні додаткові послуги газорозподільної компанії, а також завантажити квитанцію за проведене технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Для цього в особистому кабінеті необхідно обрати відповідний розділ «Додаткові послуги» або «Історія розрахунків». Варто зазначити, що рахунки за технічне обслуговування з'являтимуться в особистих кабінетах після проведення робіт один раз на три або п'ять років. Це залежить від строку експлуатації газопроводів у будинку. У платіжці за технічне обслуговування зазначено поточний стан розрахунків, суму до сплати, актуальні реквізити та Q R-код для швидкої оплати. Електронний рахунок зручно завантажити на ваш мобільний пристрій та сплатити у будь-який час. Нагадуємо, що технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж проводиться висококваліфікованим персоналом операторів Г Р М з метою недопущення аварійних ситуацій та безперебійної доставки газу в оселі споживачів. Усю детальну інформацію про послугу з технічного обслуговування внутрішньобудинкових газопроводів можна переглянути на сайтах регіональних філій газмережі у розділі Т О В Б С Г. Приєднуйтесь до світу онлайн-можливостей разом з особистим кабінетом газмережі.